У зв'язку із новиною про те, що вчора у Тверській області ввечері розбився літак, на борту якого перебувало майже все керівництво П В К «Вагнер» і, зокрема, Пригожин, оглядачі будують різні версії. Західний аналітик Майкл Кларк переконаний лише в одному – Пригожина та Уткіна знищили самі росіяни. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден зізнався, що очікував чогось подібного, тому, мовляв, зовсім не здивувався знищенню Пригожина. Два джерела «Медузи», близької до Генштабу Путіна, по-різному оцінюють цю подію. Одне з них натякає на розправу з боку Путіна як помсту за заколот. Інше ж виявило здивування, що навіть після заколоту Пригожин продовжував вести бізнес в Росії, керівництво якої, мовляв, було зацікавленим, щоб він перебував у Білорусі. За словами політолога Андрея Піонтковського, Пригожина знищили таємні організатори його заколоту, розраховуючи списати цей теракт на Путіна. При цьому Піонтковський додає, що вбивство Пригожина дуже невигідне Путіну, позаяк може зробити російських ультрашовіністів ворогами Путіна. Приблизно за два місяці до цієї події Кирило Буданов сказав засобам масової інформації, що, мовляв, Еф Ес Бе готує замах на життя Путіна. Російські телеграм-канали повідомили, що, мовляв, літак Пригожина збили російські Пе Пе О. А тепер спробуймо проаналізувати всі деталі. Факт перший. Тієї хвилини, коли впав літак Пригожина, двійник Путіна, це вже був явний і не надто вдалий двійник, брав участь у заходах на честь Курської битви в роки Другої світової війни. Більше за це, хвилина мовчання була оголошеною нібито синхронно з падінням літака. Комусь може видаватися, що це піжонство з боку Путіна. Проте Путін не піжон, він полюбляє секретність у питанні різних терактів. Тому можна не сумніватися, що навіть у тому малоймовірному випадку, коли теракт було проведено за його наказом, такий збіг є чистою випадковістю, спричиненою недоглядом організаторів, а ще більш ймовірно, це містичний збіг.
Факт другий. Пригожин почувався на території Росії в цілковитій безпеці. Якби справді його стосунки з Путіном були ворожими, як дуже обережний кримінальний елемент, він би мусив залишитися в Білорусі. Тобто з боку Путіна Пригожин не очікував жодної небезпеки. Щоправда, у нього були вороги серед генералітету, ті ж Шойгу та Герасимов. Але він свято вірив у те, що без дозволу Путіна ніхто з них не наважиться посягнути на його життя. У результаті теракту верховне керівництво П П К «ВАгнер» було майже повністю знищене. Чи вигідно це Путіну? Думаю, що ні. Є така євангельська приказка: «Вражу пастиря і розбіжиться отара». Тут може статися саме такий випадок. Факт четвертий. Почувши про теракт, Путін відразу ж вилетів на Валдай. Засоби масової інформації звертають увагу, що за п'ятдесят кілометрів від Валдаю сталася катастрофа літака. Але не подумайте, що Путіну захотілося побачити це місце на власні очі. Просто у всіх випадках, коли ним опановує почуття страху, Путін тікає на Валдай. Висновок тут такий: він почувався себе не в повній безпеці. Факт п'ятий. Якби Буданов знав про підготовку замаху на Пригожина з боку Ф С Б, він би ніколи не злив цю інформацію. Адже Пригожин є одним із важливих ворогів України, і попереджати його про підготовку теракту з боку Ф С Б було б злочином з боку Буданова, за який би він колись постав перед судом. Отож цю інформацію Буданов дав засобам масової інформації з метою дезінформувати ворога, посіяти ще більшу недовіру Пригожина до Ф С Б. Це перша версія, в яку я й сам не надто вірю. А друга полягає в тому, що Буданов знав про план теракту проти Пригожина, але не з боку Ф С Б, а з боку організаторів бунту Пригожина, про яких говорив Піонтковський. Тож випливає висновок, що Буданов просто намагався кинути тінь на Ф С Б, як і в тому випадку, коли стверджував, що Ф С Б зливає йому деяку секретну інформацію.
Це все зрозуміло. Ф С Б є прямим опонентом ГУР, тому хоча б чимось нашкодити Ф С Б – це професійний обов'язок Буданова. Усе сказане не вступає у суперечність із версією Піонтковського. Але останній не повідомляє, кого саме він вважає організаторами бунту Прігожина, який тривав трохи більше однієї доби два місяці тому. На мою думку, Пригожин був покараний за те, що відмовився спровокувати військовий конфлікт Білорусі з Польщею. Думаю, він знайшов спільну мову з Лукашенком, якому це вкрай невигідно, і лише деякий час імітував свій намір вдарити по поляках, а згодом згорнув цю справу. Хто ж є організатором бунту Пригожина? Це є третя сторона, яка має вплив на Путіна і знаходиться далеко від Російської Федерації. Ось чому Путін втік на Валдай. Очевидно, він подумав собі, а чи я часом не на черзі? За попереднім повідомленням, літак перед катастрофою став некерованим, система управління літаком вийшла з ладу. Точніше сказати, її вивели з ладу з чималої відстані, застосувавши обладнання, аналог якого навряд чи знайдеться в цілій Російській Федерації, не кажучи вже про Україну. Як би там не було, але загибель керівництва П В К «Вагнер» є важливою подією, яка кладе початок позитивній тенденції. Для ворогів України поступово мають настати важкі часи. Думаю, що для внутрішніх наших ворогів такі часи паралельно також мають настати.